Мене звати Катерина, собака у нас німецька вівчарка Джоя. Точний вік ми сказати не можемо, тому що це такий наш подарунок окупованого Ірпіня. Її знайшов чоловік, десь приблизно тоді ветеринари казали, що їй було місяців вісім-десять. А проблема у нас була, ну, в принципі, це не проблема, але вона виросла, плюс чоловік поїхав на передову, і вона мене не сприймала як авторитет, чи я не знаю, як власницю. Тобто вона на вулиці почала мене тягнути, десь там дуркувати, не слухатись, і почала вокалізувати на інших людей та собак. Комунікація у нас пройшла дуже добре, ми, її, напевно, навіть не було, тому що з пробного заняття Джоя одразу подружилась з інструктором і, в принципі, нас прийняли на курс. Що сподобалось в школі? Ну, та, напевно, все. І підхід, і досвідченість інструкторів, і, ну, напевно, так сказати, душа, яку сюди вкладають її засновники і власники, тому що до собачок відносяться дуже добре, вони утримуються в гарних умовах, в теплих приміщеннях, там різного номеру, ну, різної категорії номери, і кожен може вибрати те, що підходить саме йому. В мене була, напевно, проблема під час навчання, тому що я не дуже розуміла, що мені робити, як мені комунікувати з собакою. Але завдяки нашому інструктору, буквально після другого заняття, все стало на своє місце. Перше заняття було важко, тому що коли вивели Джою, яка мене не бачила тиждень, напевно, може більше, вона вела себе дуже імпульсивно, вона вила, гавкала, рвалася, мені було її шкода. Я взагалі стояла, не розуміла, що відбувається. Але інструктор пояснив, що це нормально, цей етап треба пройти, і потім собака буде вести себе по-іншому, тому, ну, якби проблем не було. Так, на наступному занятті вже собака поводила себе зовсім по-іншому. По-перше, вона почала реагувати на мої команди, плюс, коли вже її виводили, вона, звісно, радіє, що, ну, є власник, але вже не так імпульсивно. Прям вдосконалити, напевно, нічого не треба, все і так добре, та й змін ніяких не треба. Школа завжди на зв'язку. Мені кожного дня пишуть, поїла собака, не поїла, як поїла, як себе почуває, як себе вела, як займалась на занятті, чи було заняття продуктивним. І відповідають навіть не в робочий час, і то, що я працюю до десятої вечора і можу написати там в одинадцять, як моя собака, мені завжди дадуть відповідь. Так, звісно, я рекомендую цю школу. Школа чудова, професійна, і навіть ми залишаємося одразу на наступний курс.